Привіт! Вітаю всіх глядачів каналу SeloStyle. Ми знов приїхали на нашу дачу. В нас є план робіт на сьогодні. Я хочу зайнятися рослинами з нашого череночнику, подивитись, як вони себе почувають. А Вадим хоче зайнятися нашою підлогою. Він планує її реставрацію. Підлога в нашій кухні – це отакі дерев'яні дошки. Ось вони такі страшненькі і ребристі, і між ними є такі трошки щілини. Але ми хочемо ризикнути і спробувати її відреставрувати. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, ці зусилля вартують того чи ні, як ви думаєте, чи ви робили таке, може у вас є досвід. Але ми хочемо спробувати щось з цим зробити.
Як ми плануємо це зробити? У нас в деяких місцях перепади висоти між сусідніми дошками сягає 1 см. Ось, наприклад, в цьому місці тут 1 см перепад. Із-за цього двері навіть не відчиняються повністю. І нам треба усунути цю проблему і загалом вирівняти підлогу і зробити її гарненькою. І для цього спершу нам потрібно винести все з цієї кімнати.
Ось така підлога в нас. Кажуть, що це безперспективняк. Ну, ми спробуємо.
В двох словах розкажу про наші митарства з болгаркою і насадками, цими шліфувальними дисками. Я взяв самий грубий диск на ліпучці, 36-й диск. І ось ми почали. Оце приблизно за півгодини мені вдалося цей метр зрізати. Але так як площа велика, це дуже довго ми будемо робити. Я взяв ще одну насадку, теж 36-та, але вона така металева, дебела, пелюсткова. Зараз ще нею спробую, ну, мені здається, що воно повинно бути трошки швидше. Але всі решта диски, якби навіть якісь там казали, я дивився в інтернеті, що от будуть там розводи залишатися, круги. Єлі бере воно цю доску, хоча це сосна, нічого тут дивного, єлі бере оцей 36-й, цю доску, ніяких кругів не залишається. Тобто там у мене є ще 120-й, 180-й, я, мабуть, їх навіть використовувати не буду. Все, зараз поставлю цей диск пелюстковий, і ми спробуємо ще ним. Може буде трошки краще, жвавіше.
Ну що, я можу сказати, цим диском іде жвавіше, так що основну частину буду робити цим диском, а далі шліфувати вже більш такими цими наліпками. Через 2 години роботи ми отримали проміжний результат. Ми маємо такі от білі дошки, рівні між собою. Це все вирівняно було болгаркою. Тут були перепади до сантиметра висотою. Але крім того, що все добре, ще є і негативні нюанси. Болгарка, дуже важко нею працювати. По-перше, пил дуже сильний. Без респіратора і без окулярів неможливо працювати, обов'язково треба респіратор, окуляри. По-друге, швидко забиваються диски. Коли знімається такий шар деревини, то диски швидко забиваються, їх треба часто змінювати. І за 2 години ми змогли зробити, ну, ось десь приблизно 1 квадратний метр. Я не хотів робити рубанком, тому що тут кругом є саморізи, і треба викручувати, виходить, саморізи, потім рубанком проходити і назад закручувати саморізи. Але, судячи з усього, іншого варіанту немає, як брати рубанок і вирівнювати оці найбільші перепади рубанком. Ось, наприклад, в цьому місці у нас перепад іде, ну, ось товщиною з палець. Я намагався ручним рубанком порівняти тут трошки, але ручний рубанок, звичайно, він дуже важко і він не впорається з такою роботою. Отут ось 5 мм, 2 мм. Ну, такі перепади ми просто без рубанка неможливо. Отже, ми наступного разу викручуємо саморізи, беремо рубанок, вирівнюємо дошки і потім вже шліфуємо болгаркою в ноль. Наша задача зробити ремонт максимально бюджетно. Тому нам потрібне рішення, яке б коштувало не занадто дорого. Можливо, в когось є якісь інші ідеї, як зробити цю підлогу рівною, швидко і недорого. Як ми далі будемо вирішувати це питання, дивіться в наступній серії.
Ось мої черенки. Що я зараз буду робити? Я поперевіряю, хто з них пустив коріння, і хочу їх таким чином посортувати.
Я передивляюсь кожну рослинку, і ось бачите, видно коріння. І всі ті, які я бачу, що вони дали вже коріння, я ставлю в одну сторону, а ті, які ще не бачу коріння, в іншу. Я ніколи не знала, що у барбариса коріння таке ярко-ярко жовте. Ось бачите, і видно, ось він такий. Так, ну що ж, в мене утворилося, як бачите, три групи. Перша група, оця, це вже рослинки, в яких є коріння. Я їх хорошо бачу. Це друга група. Тут рослини, ну, начебто хорошо себе почувають, але так візуально коріння я ще не бачу. А третя група, ота дальня, то вже якісь рослини, які, ну, не знаю, там вони загинули, коротше. Вони мені не подобаються, я їх окремо поставила. Група з корінням – це в основному барбариси і декілька видів бересклетів. В групі, яка під питанням, в основному це хвойні, туї, можжевельник, ялівець, да? І тут ще декілька теж є бересклетів і барбарисів. Ой, не знаю, чи получиться з ними щось, чи ні, ну, подивимось трошки пізніше. Третя група, яка мені зовсім зараз не подобається, це в основному попрівші барбариси. Ну і дві гортензії. З ними якось не зложилося. На день народження ми Вадиму подарили пилку. Зараз ми хочемо її випробувати, бо ще ні разу цього не робили. Ну,
Ну да, не зовсім за призначенням, але ми такі доски просто на дрова поріжемо,
давай.
щоб випробувати.
Раз, два, три.
Клас.
Ну як воно?
Супер.
Годиться?
Да.
Хорошо?
Супер моща.
Ну все, начало положено. У нас таке сонце, привіт, он моя тінь прям видно.
Клас.
Ну добре, давай, продовжуй.
А ну зараз ще раз.
Атракціон. Поїхали. Ну як?
Клас.
Клас?
Да, це взагалі супер.
Супер, ну отлично.
Той гаджет, що мені можна і дрова пилять, і доски пилять.
Ти довольний? Довольний?
Ну ось була погана дошка, стала гарна дошка.
А стала ровненькая, яка прям за одну секунду, да, считай.
Да.
Ну, отлично, супер. Випробовування пройшли як?
Да, і дуже успішно, дуже успішно.
Успішно? Ну, давай, молодець.
Клас.
Укриваємо гібіскуси і вирішили ті, що зовсім маленькі, ми їх зараз бутилочками накриємо. Умка, йди до мене. Умка, не мішай. Не мішай. Ось Вадик зараз буде закривати. Ага.
Замерзла земля.
Ага.
І трошки,
Ну так, щоб він там же ж йому якось дихать було.
щоб бутилка хоч якось.
Ага, да-да. Отак його бутилочкою, да? І там трошки з бачков. Умочка, ну, я поняла, куколка, все, да, я люблю тебе, девочка, да. Ще один маленький. Ми його теж так вкорачуємо дровинячку, яка його підтримує. І накриваємо бутилкою.
Тут, кстати, не мерзла.
Ага. Бачиш, воно під забором трошки наче тепліше, да? Цей вирішили накрити 5-літровою баклажкою. Умочка, йди до мене, не мішай, зайчик. Іди, іди. Ага.
Дуже розрив.
А він теж тут такий невеличкий, маленький, да? Він влізе.
Ну, має влізти, да, зараз.
Угу.
Оп. А, трошки впирається.
Получається? Ну, трошки ще дровинячку. А, він по росту не влазить, да?
А, цей. Ну цей тоді ми його так зробимо, нічого.
А, ні, не надо, не надо. Давай його тільки з панбондом тоді закривати. Так, вирішили ми все-таки агроволокном накривати, да?
Да.
Як бінтиком його, да?
Ну, типа так.
Так от. Раз.
І ми його чимось да.
Придавимо чимось і закрутимо стяжками.
Накрутили ми куколок. Такі смішні вони в нас. Біленькі стоять. В общем, закрили ми гібіскус, закрили так, як ми самі придумали. Не знаємо, чи це правильно ми зробили. Весна все покаже. Ті рослини, які ми хотіли вкрити, ми вже вкрили. Але в мене є ще два таких пасажира, <laughs> які я хочу трошечки, перестрахуватися. В мене є кое-що, зараз я їх буду накривати. Кое-що це отакий лапчатник сосновий. Я його зараз буду використовувати. Мова йде про оці дві рослини. Це вігела Олександра, а оце це івушка Хакура Нішики. Я їх хочу накрити таким нібито одіялком, про всяк випадок, хай буде. Це вігела, вона повністю скинула листячко, стоїть така, наче сухарик. Там коріння живе. А це івушка, така вона ще маленька, я її хочу теж зберегти до весни. Зараз я її трошки обріжу, бо тут у неї якийсь сухий кончик, не дуже красивий. Так. І ось такі є в мене лапки. Ми її зараз отак пригнемо трошки. Ой! Так, одна лапка. Ще. Так, а оці кінчики я зараз присиплю землею, щоб їх вітром не унесло. Вирішили підійти, тут у нас біля хати є сосенки, бо мені не хватило гілочок. І зараз глянемо, може тут є.
О, маслюки.
В смислі?
Раз, два.
<laughs>
О, а ми шукали їх, а вони всі у нас біля хати ростуть.
А вони біля хати. А ось я вам покажу, де хата наша зараз.
Вообще.
Он наш пентхаус сусідський, бачите, а он наша хата. І ось ми прийшли, у нас тут сосни.
Так ми не з тим інструментом вийшли. Тут маслюків повно.
<laughs> Слухай, маслюки. А де ще? Ти знайшов ще? Ну?
Та он же зараз там подивимося.
А ну. <laughs> Вийшли, що називається, в луг. У нас тут луг і ростуть сосни. Така красота сьогодні, що просто неможливо нічого не знімати. Де?
Ось що, диви.
<laughs> А ну.
Маслюків повно. Ось раз, ось два,
Де? Щас, підожди. Ага.
ось три, чотири, п'ять, шість.
О Боже, Вадік!
А! Ми ходили, їх шукали, а вони всі тут.
Боже, ну прямо ж біля нашої хати.
Ось які красиві.
Ну все, треба було відро брати, а ми оце, а ми сікати.
А ми з секатором. Ну давай секатором будемо маслюків зрізати. Що вони? Клас, так вони взагалі свіженькі.
Ти представляєш?
Так ми зараз відро принесемо.
<laughs>
Ось, дивись, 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 вообще.
Та бачу, вообще капець, свіжі, свіжі, да?
Сходили по одне. Свіжі маслючки вообще.
Прямо біля хати. Ну супер, ну що ж це за щастя таке прямо, а? Ось вони, братці. Ну це ж надо, Вадік.
Ось.
<laughs> Супер просто.
Ось.
Та да, оце ж я й показую.
Ось.
Надо ще там під соснами походить, може і тут є.
Та да, там надо молодшеньких пошукати.
Угу. Ось, будь ласка. Прямо біля нашої хати. Господі, ходить нікуди не надо.
Ось конгломерат.
Вадим сказав, да, конгломерат, каже.
Вообще.
Боже, так вони ще й хороші, Вадік.
Так вони хороші, вони тверденькі, нормальні.
Да, бери, бери, да. Боже, ну це ж надо. А. Чудо!
Вообще супер, я просто в шокі.
Чудо якесь, просто чудо, правда?
Ми кудись там ходили за грибами, ось всі гриби тут.
Да. Ми начебто грибний сезон закрили, ось випадково збираємо гриби, боже, ну це вообще.
Ось ще. Вообще свіженькі, кстати.
Так, вкрила їх ковдрою, тепер зимуйте до весни, а весною подивимось, як вам спалось тут.
В нашому попередньому відео ми розповідали про те, як ми вперше топили нашу піч грубу і які при цьому ми виявили плюси і мінуси. Посилання на це відео буде, десь отут. В коментарях один з наших глядачів написав дуже важливе доповнення. Він зауважив, що іще одним плюсом печі груби є те, що якщо ви не живете в будинку взимку, вам не треба піклуватися про те, що ваша водяна система опалення замерзне. І ще одне. Ми бачимо, що нас дуже багато людей дивляться без підписки. Друзі, ми запрошуємо вас на наш канал. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Ми дуже уважно всі коментарі читаємо і відповідаємо кожному. До речі, ми дуже вдячні за ваші корисні поради, які ви залишаєте в коментарях під нашими відео. У нас сьогодні погода така просто супер. Нам так пощастило, що на вихідних таке сонце просто шикарно. Благодать. Ми заїхали на озеро, де ми літом приїжджаємо купатися. Дивіться, гляньте, прям вже замерзло. Лід. Падік. <laughs> Сонце просто потрясне, правда? Шикарно. Тут дуже чиста вода літом. Тут у нас пляж, ми тут купались, трошки загорали, засмагали. Лід, да? А, та не всунь же ж ногу, боже.
Ну все, підемо купатися, давай, погнали.
Ой. Давай, хто морж? <laughs> Національна дитяча забава, да? Палкою об лід.
По голові собі постучи.
Що, спогади дитячі, да?